Можемо детальніше поговорити про специфіку, про релігію і взагалі, чи є оця церква, чи вона має якийсь там стосунок до релігії. Ігор Козловський з нами на прямому зв'язку, це релігіознавець. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітання.
Скажіть, будь ласка, для початку головне питання. На вашу думку, експертну думку, наукову думку, Українська православна церква так званого Московського патріархату, я кажу так званого, тому що нема такого слова у них в документах, чи вона підпорядкована Російській православній церкві? Чи вона має ознаки автономії?
Православна церква, будь-яка православна церква функціонує в декількох варіантах. Якщо це канонічна православна церква, яка визнана в світі православних церков канонічних, то зрозуміло, що вона є в переліку, так званому диптиху, і такою церквою є Православна церква України. Що стосується Української православної церкви, вона знаходиться зараз в такій сірій зоні. В сірій зоні, з одного боку, вони заявили, що вони начебто розривають стосунки з Московським патріархатом, але ж насправді для того, щоб бути канонічною церквою, вони залишили цей пункт в своєму статуті, який зазначає, що їх існування може бути тільки тоді, коли вони знаходяться в єдності з Московським патріархатом. Тобто вони залишили згадку про грамоту, яку видав патріарх Алексій II в 90-му році, в якій зазначено, що Українська православна церква є самостійна, але вона з'єднується з світовим православ'ям через Московський патріархат. Тобто, можна сказати, що вона залишила канонічну єдність, канонічний зв'язок. І цей канонічний зв'язок вони також не заперечують. Вони не заперечують, і це означає, що вплив Московського патріархату на них може продовжуватися. Як їм бути в цій ситуації? І в цій ситуації, якщо вони хотіли би дійсно розірвати і продовжувати свій шлях як канонічна церква, вони повинні заявити про свою автокефалію. Далі зрозуміло, що повинні розіслати так звані мирні листи всім предстоятелям інших канонічних православних церков. І далі вступити в діалог. В діалог, ну, насамперед, з Вселенським патріархом, з іншими очільниками православних церков, з Православною церквою України, тому що для того, щоб показати, що вони дійсно християни, а християни повинні базувати будь-який діалог на любові, на мирному співіснуванні і, головне, не допускати мови ворожнечі. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що, на жаль, такої волі, дійсно волі, церковної волі у них не вистачає. Вони продовжують знаходитися в такому досить дивному положенні. З точки зору світового православ'я вони розглядаються як Російська православна церква в Україні, хоч і з назвою УПЦ.
Зрозуміло. Тобто ця грамота, про яку ви зараз згадали, ніяк в жодному вигляді не може бути Томосом. Ну, тому що я таке чув від священиків, що вони це називають Томосом.
Ні, ну це зрозуміло, що їм треба якось пояснювати, навіть своїм парафіянам треба пояснювати, тому що вони, на жаль, не мають такої високої культури розуміння, але ж священники, та у них ми ж розуміємо, що Українська православна церква, як і будь-яка спільнота, не є монолітом, і там є опозиція, опозиційні священники, які вступили в діалог із священниками Православної церкви України, написали таке звернення до свого єпископату з проханням пояснити, чи вони дійсно є автокефальними, що це означає їх існування зараз.
Угу.
Як єпископат сподівається далі рухатися і представляти український народ, якщо вони дійсно українська церква.
І така відповідь поки що не надійшла.
Ні, оце ж і є проблема, що вони не налаштовані на діалог. На діалог як внутрішньоцерковний, так і зовнішньо.
Зрозуміло.
Ні з громадянським суспільством, ні з державою України, ні з іншими християнськими церквами. Тобто це не християнська позиція.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Ігорю, дуже дякуємо. І Ігор Козловський зараз був з нами на прямому зв'язку.